Я вибачаюсь, а цілий номер карти чи останній?
Останні шість цифр.
Перевіримо. Андрій Сумський, ваше політкове звання.
Джейк Мюллер, ваша карта, будь ласка.
Капрал. Угу. Підвищення вроді як, да. До п'ятого звання. Андрій Самурай. Ваше політкове звання четверте. Так.
Подожди, стоп, чат.
А ви приймали участі?
Саме так, можете пана Олега спитати, ми клановці розстрелювали, ми їм в тил заходили через зад.
Хто був,
Добре.
Мене стоп говоря, пан Олег може підтвердити, тому що мене вбили в
ну, скажіть ім'я.
Все.
спину.
О, відкат.
Мене не вбив, мене вбив поліцейський.
Максим Гурський, поки останьтесь зараз. Андрій Сумський. Ваше звання.
В нього четверте звання.
Я п'яте хочу, будь ласка.
Добре, дістав планшет, почав пошук людини. Андрій, ви хочете підвищення чи гроші?
Підвищення.
Так, всіх вітаю.
Хорошо, дістав планшет, почав пошук людини в планшеті.
Люди.
Андрій Сумський?
Так, точно.
Сумський.
Бо в нас є самурай, щоб не перепутати.
Так Андрій Самурай також підвищити.
Андрій Сумський, так, добре.
А, вроді, ні, чекай.
Що за базі поки натиснув більш передав форму слідча по людини проти вітаю з підвищенням, славу.
Дякую за форму.
Андрій Самурай, ви були на постачанні?
Бурко.
Я можу
Всіх вітаю.
Андрій, ви були на Ви можете бути вільні, Андрій Сумський. Саме так, чим можете доказати, що ви були на постачанні?
Боже, строй, дозвольте стати до строю.
А ти що, Саш, на підвищення хочеш?
А. Скільки Бурко, Денису Бурко кидати?
210.
А, поняв. Та я теж не хочу на підвищення.
Бери на себе в комісію просто, я тобі віддам. Андрій Самурай. Добре, ладно, тоді вже, якщо буде за тут, то вже підвищення. Добре, дістав планшет, почав пошук.
Пане Олег, мені можна теж підвищення, будь ласка?
Людину возі поки натиснув підвищення передав форму слідчого по людини вітаю з підвищенням, славу Україні. Далі, що Саня Каптюр? Передкове звання.
Ви ж
Четверте.
Так.
Хочу п'яте, дуже
Ви були, наче були.
Ну так дивіться, мене ж поліцейський, мене ж пане поліцейський вбив, я вам скажу.
Добре, Понял, хорошо. Все, понял, хорошо. Дістав планшет, почав пошук людини в планшеті, знайшов людину в планшеті, поки натиснув більше ран, передав форму слідчого по людини проти вітаю з підвищенням, славу Все, вітаю.
Дякую вам велике.
Так, Кирило Поттер.
Так, що?
Так, ви були на постачанні чи не були ви на постачанні?
Був.
Чим можете доказати, що ви були на
Я був, в мене не в мене я по-перше відкати, а по-друге, в мене все
Тобі.
На шостому граю на
Добре, знайшов людину в планшеті, поки натиснув більше ран, передав форму слідчого по людини проти вітаю з підвищенням, славу Україні.
Дякую за форму поділ.
Все. Добре. Так, Максим Гурський, чим можете доказати, що ви були на постачанні?
Фух. Так.
Максим Гурський, чим можете доказати, що ви були на постачанні?
Так намаз.
Вставайте, да, Ярослав, я в якій ви машині сиділи? Хорошо, давайте таке питання.
В якій
Якщо ви були...
Всіх вітаю. А, і ще що я забув зробити. Так, ось тако робимо.
Я сержант.
Вітаю з посадою.
Дякую.
Так, я сейчас закріплю. Сообщение. Це мій телеграм-канал. Приходьте туди. Так. Правда, він ще не до кінця зроблений, ну то ладно.
Таке питання, пане Nikita, я тепер можу приймати іспит чи ні?
Поки ні.
Премію і подяку.
Опа, любовнички.
І потім вже, тобто, ну, людину.
А, ні, не любовнички, общаются.
І тому рекрути це не мають права робити.
Так. А що там по стрімчанському? Що ми можемо поробити? То вроді норм, да? А скільки тут качество максимальне? Так, сейчас перевірю. Перевірю. А, 1086. Що це він у мене якось так настроєн, чи що це? Та ні, вроді, ну. Не, подождите. Подождите, а если вот так вот. Тю. Так, добре.
Я вам не маю права виписати повістку, потрібно чекати
Бойко, випиши повісточку по-братськи.
Бажаю здоров'я. Надайте ваше, будь ласка, посвідчення, я кажу, паспорт.
Дістав паспорт із правої кишені, передав людині навпроти. Офтопом я тут у ЗСУ на майорі був, думаю повернутися заново стати.
Квінтов Михайло, військового квитка немає. Вашу трудову книгу дайте.
Дістав трудову книгу із правої кишені, із лівої кишені передав людині навпроти.
Так, добре, дістав бланк для заповнення повістки. Бланк у руці, дістав з лівої кишені. Вимкніть, будь ласка, мікрофон. Дістав ручку та почав записувати дані про громадянина.
Взяв ручку, почав ретельно прочитувати.
Поставив свій підпис, після чого передав людині навпроти.
Уху!
Так. Шановні, так, звіт повісточок. Треба тільки дату змінити, скільки у нас воно? 2, 19, 21, да, приблизно. Ну, коротше, якось так поставимо. Нічого страшного не буде. Так. Блин, надо все-таки змінити. Сейчас, де? Огляд. О. Це тема. Так, стопе. Дістаточно просто Зупиняємось, пане, куди ви уходите з робочої зміни? То у нас можна поїсти в їдальні. Поїсти залишилось 1,5 годинки. ЗСУ. Ну. Ой, 2 годинки, точніше, не пів.
<laughs> Ні, ну ми можемо через годинку піти.
Чого?
Я кажу, ми можемо через годинку піти.
То може.
Мені, бляха, в мене їжі немає нафіг.
А, ні, все-таки через 1,5, правильно.
Я вже чекав, в мене їди нафіг немає.
Так, що би поробити, що би поробити, що би поробити такого? Поїхали. Зараз на ОТЗшки глянемо мою фіночку.
Ну, повніше видно.
Мою фіночку поедем глянем. Заправим. Так. Музыки надо, да? Какой-то? Хотя не, ладно. Може, хоч час привезли на СТОшку. Тварить, надо хоч починить машину.
Та ну. Що, злітати буду? А, заправляти, в принципі, автівочку не треба. Сейчас по быренькому посмотрим. 300 тысяч финки, что-то очень маловато. <clears throat> Так. Нормально все, живем. Я улетел? Да ну ты шо, еще и без повреждений. Ой.
Ще раз прошу, відійдіть від пана генерала, не заважайте йому, будь ласка.
Ой! Я извиняюсь. І шо? Куди?
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я, пане Nikita. Як ваші справи?
Та все наче добре. Підожди.
Це дуже добре. Хотів до вас, це як його спитати, дивіться, я поговорив з генералом, подав, тобто рапорт, тобто, кажучи, на форумі на відпустку, він сказав, що він перегляне, але мені зараз потрібно від'їхати на дуже довго. Тобто, ну, хотів до вас спитати, можливо, зараз закінчити зміну, тобто вийти.
Фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Секунду. Ну і що? Я просто люблю.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю всім здоров'я.
Пан Олег Яворівський, ваше 10-20.
Він зараз розмовляє з людиною, тому не відволікати її.
Пане Nikita, можете форму ТЦК вийти? Можете, будь ласка.
Чим допомогти?
Можете форму видати, як у вас? Можете чи не?
Я, конечно, роблю це все проти правил.
Можна підказку?
Так, добре, ну але це я, звісно, роблю не по правилам, якщо що. Щоб ви знали.
Добре.
Олег Яврій.
Що?
Перегляньте рапорт, будь ласка, зараз Кіляна Мерфі на відпустку, бо тому що йому дуже треба
Пане генерал, можете, будь ласка, військовий квиток?
Я зараз перегляну.
То він йому дуже треба.
Не докануй мене цим питанням. Я зараз зайнятий, говорю з людиною, потім іду переглядати заявки на обдзвон. Почекайте.
Ну тоді людина.
Я зараз іду розглядати на посаду ТЦК. І сьогодні вже буде обдзвон. Я назначу сьогодні на 20-ту цей обдзвон на посаду ТЦК.
Я розумію, ну.
І перегляну також, і рапорт теж перегляну.
Та, блядь, я тобі не. <clears throat> Я перепрошую, відкат. Просто людині треба від'їхати, я тобі кажу за це, ти розумієш?
Хай від'їжджає, добре, хай від'їжджає.
Зараз.
В грі.
Все, від'їжджайте, можна.
Просто. О, дякую, дякую, зараз. Дам подяку. Пані Алі, будь ласка, напишіть, хто вам кажуть в карту. Банківську.
Опа, корупція. Опачки.
Ні, це подяка.
А можна мені якусь подяку? Ладно, шучу.
Якщо бажаєте, то бажаєте, я можу видати подяку.
Та ні.
Лично від себе.
За що?
За те, що ви дуже гарна людина.
Вітаю, пане.
Ви мені подобаєтесь як співробітник.
Nikita, бажаю здоров'я.
Ви мені подобаєтесь як співробітник.
Вітаю.
Проверь карту, все в порядке или нет, чтобы не было. Больше сейчас еще другому скину. Проверь еще карточку, там все в порядке с картой. А це як його? В мене таке питання до хто там бігає зараз, до нього, пане Данило. У вас немає, автопом кажучи, а що автопом? Немає друзів, які перевезення вантажу роблять, тобто не на військовій частині, але, ну, тобто, хоч привозять товари до магазинів, таке.
Ні, у мене, на жаль,
Далекобійника,
У мене, на жаль, немає.
Зрозуміло. Дивіться, до вас ще таке питання. Дивіться, взагалі рекрутам не можна покидати зміну, я так розумію? Взагалі.
Як це взагалі у нас?
Якщо по правилам, то це...
По правилам, після 9 години, наоборот, рекрути не можуть бути на військовій частині.
Ну, дивіться, по правилам. Дивіться, після 9 години це я знаю, але тобто я маю на увазі в робочу зміну. Вони ж не можуть покидати військову частину.
Звісно, не можуть.
І хотів запитати, є якась різниця, тобто рекрут ну, пацан, тобто чоловік, або рекрут жінка. Тобто якісь там, не знаю, може бути там немає, так?
Немає. Немає, на жаль.
Добре, добре. Дякую за відповідь.
Вимкніть, будь ласка, ті пікалки.
Пане Олександр, у вас якісь питання до мене? Чимось допомогти? Хто? Ви? Ну, зрозумів. Алина, у тебя там все с картой нормально? Ты нормально карту написала? Никаких там ошибок в цифрах нет?
Рома.
Окей.
Ліна, автопом каже, що а це ж типа Саня Семеген, це твій чоловік, я так розумію. Ой, Семеген кажу, Кушнер, Семеген.
Уху.
Кушнер Саня, це твій чоловік.
Ілен, я на хвилинку.
Автопом ти йому пояснила, щоб він подав заявку на форумі на відпустку?
Всім бажаю міцного здоров'я.
Угу. І вам не хворий.
Ага. Ага.
Все, Аліна надіслав вам подяку. Вибросив людину напроти, тобто пані напроти подяку.
Перевірте рапорт на підвищення.
Дівчата.
Правда, ви не можете, але перевірте.
Ні, не можу.
Я кажу, ви не можете, але краще перевірте.
Ні. Лучше на стрім зайди, мій лайк постав не.
Я вас запам'ятав. Ще раз?
На стрім, кажу, лучше би зайшов, поставив лайк, чому це все.
Стрім де?
В Ютубі.
Офтопом кажу, що напишіть чати в нас у свого ютубу, поставлю лайк. Або може дізлайк. Скінчив топ.
Ага.
Дізлайк карається доганою і також звільненням і в чорний список фракції.
Шановний, ви мені не погрожуєте.
Шановний, я вам не погрожую, я говорю новий статут, який зробив пане Nikita.
Пан Nikita не уповноважений робити статут. Повноважена особа робити статут є лише генерал.
Я розумію, він лічно до вас зробив.
Я відхиляю його статут.
Ну, можете подати скаргу, автопом кажучи, на форум, якщо вам не подобається статут.
Шановний, що таке?